А це Рассєйка в центрі. Ну, зараз приблизно обід, то всі повтікали. Торгують тут, все нормально. Ну, хто повтікав, а хто. Отам же море. Дорога прекрасна, дивіться. Дорога прекрасна тут. Все тут нормально. От. Народу це тут так собі. А на морі повно. Бачите, тут скільки машин. Це ті, що приїхали на суботу-неділю. На один день. Оце тут пару сотень машин. А по базах там другі розклади там. І автобуси приїжджають, і все, і маршрутки. Чорне море моє. Медузки. Не сказати, що сильно багато. Так, десь через 10 метрів є медузи. Через 10, через 20. Вода ідеальна. Ідеальна. А там пляж основний. Це я йду так в сторону дикого пляжа. Вийшов за пределы цього, за межі основного пляжа. Але туди ще метрів 200-300 хтось є. А далі через пару кілометрів інший пляж. Не знаю, там люди є чи немає. Отак. Море надзвичайно і тепле, і чисте. Вода, сразу скажу, чиста, риба плаває. Баклани прямо ловлять біля берега рибу. А таке. Рассєєчка. Рассєйка.